Навіть шість пострілів в голову не зупинять погане письмо. Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про історії, де персонажу на голову падає цегла, його руку відтинає злий пірат, в темному провулку хтось вистрілює йому в серце, а на другий день він живий здоровий. Так, це сюжетна броня. Перше. Інколи це просто погане непродумане письмо. Ви загнали героя в глухий кут і вигадали безглуздий спосіб, як з нього вибратися, а читач це помітив. Наприклад, в «Зоряних війнах» ворогів занадто багато, зоряний корабель підірвали, але його на борту була Лея. Цього персонажа втрачати шкода, тому виявилося, що вона може затримувати повітря і виживати у вакуумі за допомогою сили. Тут доведеться дати занадто очевидну пораду, але по-іншому неможливо. Напишіть сцену краще. До прикладу, Арія Старк отримала багато ножових ударів в живіт, впала з містка, а потім ще пленталася містом, а на другий день цілком нормально зцілилася. Автори могли просто написати більш логічну сцену, напередодні показати, що дівчина навчилася потужного цілительства, або ж взагалі не поміщати її в таку ситуацію. Зазвичай проблема знаходиться за декілька сторінок перед таким моментом, коли ви встановлюєте небезпеки та зазначаєте їх наслідки. Проте ви можете будь-коли зберігати життя героя задля вигоди сюжету, навіть постійно. Сюжетна броня – це коли ви погано це приховуєте. Проблема сюжетної броні не в тому, що герої не помирають, а в тому, що нам стає на них все одно. Ми перестаємо їм співпереживати. Це відбувається тоді, коли в своїй історії автор встановив лише одну загрозу – смерть. А оскільки в більшості випадків ми розуміємо, що головний герой не помре, по крайній мірі до кульмінації, то для нас втрачається інтерес, нам тоді нема чим перейматися. Коренем тут є нестача занурення в світ та нестача напруги. Це стається тоді, коли... Частина друга. Автор порушує правила, які раніше встановив. Нас не дратує, коли герой пробігає повз залп лазерів і залишається без подряпини. Ні. Нас дратує, коли сам світ не є послідовним. Автор сам встановлює рівень реалістичності в своєму світі. Ваші герої можуть без проблем стрибати з другого поверху, залишатися неушкодженими, але тільки якщо це є вкоріненим правилом вашого світу. Але якщо у вашому світі поранення серйозно зупиняють персонажів, і одного разу герой потрапляє в дуже жахливу ситуацію, де обов'язково мав би загинути згідно логіки, яку ви встановили раніше, але цей герой виживає, то цим порушує послідовність світу. Або створіть інші правила світу, або помістіть героя в менш небезпечну ситуацію, або вбийте його. Поглянемо на приклад встановлення правил смерті в історіях. Спойлери. Гра престолів. Смерть Неда Старка сигналізує нам дві речі. Важливі персонажі можуть померти, і це може відбутися поза кульмінацією, в досить звичній ситуації. Тепер ми бачимо, що персонажі тут помирають не обов'язково в героїчній битві, коли всі питання вирішені. Смерть може настати навіть досить тупо чи кумедно. В книзі є цілий розділ, де один персонаж впродовж всієї глави прямує до дракона Дейнеріс, а в кінці, тільки зустрівши його, одразу підсмажується. Але в останніх сезонах герої виживали в ситуаціях, де за встановленими правилами мали померти, це є поганим. Згадайте Арію з початку відео. В інших світах пережити такий напад може бути нормальним, але не у Вестеросі, де рани є набагато серйознішою перешкодою. Цей та інші подібні моменти ламають напругу, яку серіал встановив в ранніх сезонах. Отже, задайте собі запитання, які очікування ви створюєте в читача, і чи не трапляється впродовж історії момент, коли герой вижив невідповідно до очікувань, чи не порушив він внутрішню логіку світу.
Третє. Непослідовна характеристика. Герой пробивається крізь натовп ворогів, нещадно пускаючи їх на фарш. Але коли добирається до головного лиходія, то не може його вбити, бо вважає, що тоді він буде нічим кращим за лиходія. Але агов, Енакін, ти вже вдесятеро гірший, згадай селище на Татуїні. Одразу помітно, коли персонаж різко змінює свої погляди заради вигоди сюжету, або стає некомпетентним і якимось дивом не може подолати ворога, який слабший за нього, тому що цей ворог важливий для сюжету. Завжди заздалегідь продумайте, в яку ситуацію потрапить ваш герой, і пам'ятайте, що він має відповідати своїй особистості. Четверте. Читачі не розуміють напругу вашої історії. Напруга не має полягати лише в тому, чи виживе герой чи ні, бо ми зазвичай розуміємо, що основні персонажі виживуть, а оскільки більше нічого на кону немає, то нам стає нудно. Натомість поставте в зону ризику не життя головного героя, а те, що він захищає – артефакт, близьких людей, честь, суперсили. Друге, чи можна створити хорошу напругу, це показати, що герой може програти, може щось втратити. Нам часто подають історії, де персонажі завжди всього досягають, не зазнаючи втрат на шляху. Ми пам'ятаємо цей шаблон і втрачаємо інтерес. Але якщо показати, як герой декілька разів програє, історія одразу стає насиченою. Приклад: Аватар Кора, яка втратила свої сили на деякий час. Дайте герою зазнати невдачі у малих моментах, щоб успіх у великих зробити цінним. Друге, що Кора добре робить з напругою, це демонструє різні її джерела. В мультсеріалі напруга не походить лише з питання, чи виживе Кора. В першому сезоні в зоні ризику є магічні сили, котрі Амон може відібрати. В другому вона втрачає зв'язок з аватарами, потім Кора взагалі потрапляє в інвалідний візок. Отже, спробуйте атакувати особистість героя, його місце у світі, мораль, фізичний стан, стосунки. До прикладу, у Бетмені не стоїть запитання, чи виживе він чи ні, але чи переступить Бетмен через свою мораль і вб'є Джокера. Є конструкція дилема та другорядні цілі. Гаррі Поттер та Орден Фенікса. Спойлери. Персонажі прибули в локацію, де їх застали пожирачі смерті. Герої знаходять там пророцтво, а Волдеморт хоче його собі. Тут дві цілі. Герої хочуть вибратися живими, а також не віддати пророцтво Волдеморту. Потім Гаррі постає перед дилемою – віддати пророцтво або його друзі постраждають. Незважаючи на те, що ми розуміємо, що навряд чи хтось помре, ми не знаємо, що буде з пророцтвом, напруга присутня. Також використовуйте конструкцію «так, але». Тобто, коли герой досягає успіху, але щось його таки уразило. Гаррі рятується, але Сіріус помирає. Кора вижила, але втратила сили. Підсумуємо. Перше. Продумайте сцени заздалегідь, щоб герої не потрапляли в ситуації, де без сюжетної броні їм не вижити. Друге. Не порушуйте правила смерті і небезпеки, які ви самі ж установили. Ви самі встановлюєте рівень реалістичності від поранень, але, будь ласка, дотримуйтесь його впродовж всієї історії. Третє. Будуйте напругу не лише навколо питання смерті героїв, а навколо втрати особистості, стосунків, артефактів, моралі, суперсил. Четверте. Покажіть, що герої справді можуть щось втратити. П'яте. Використовуйте так, але конструкцію. Шосте. Не переступайте через особистість героя заради вигоди сюжету. А на сьогодні все. Пишіть хороші історії.